Продається Сітроен Берлінго, оригінальний пасажир 2021 року випуску, це кінець 2021 року, 29.11.21 року випуску в неї. Така машинка. Машина вся у рідній фарбі за винятком цього одного крила. Воно роблене. Ну, я думаю, що тут щось було продерте, бо тут є такий ось нюансик на підсувній дверці. Ось така машинка. Саме головний плюсик його, що тут пробіг всього-навсього 50 тисяч кілометрів пробігу. Є всі підтверджуючі документи, є навіть, з яким пробігом вона знімалася з обліку, там 49 200. Гарна комплектація. Тримання в полосах, читання дорожніх знаків, велика магнітола, склопідйомники задні електричні. Сидіння в гарному стані, кермо також. Такі столики задні має. Великий багажник, шторка, поличка. Ось такий салон. Це VIN-код для перевірок. Плюс тут є документи всі. От, віха. Це з яким пробігом вона знімалася, 49 209. Не фокусує. 29.11.21 року випуску. Машина розтаможена. Шестиступка, 1,5 дизель. Ось така машинка. Резина Continental. Хороша. Кому треба, звертайтеся.